Вітаю, друзі! Сталося те, що сталося. На моїй Мазді пробіг перевалив за 300 тисяч. Я з задоволенням розповім про свій досвід експлуатації, про стан автомобіля, його надійність, вартість обслуговування, ремонту, запчастин, сильні, слабкі місця, його переваги над конкурентами. Це Mazda 6 GH 2008 року випуску, 2 літри, автомат. У мене вона вже 5 років, за цей час я проїхав більше 110 тисяч, придбав я її з пробігом майже 190 тисяч. І одразу спойлер, це найнадійніша машина з всіх, які в мене були, але, як і всі машини, вона в мене ламалась. Зокрема, в неї був масложор, я її навіть капіталив, і тим не менше я вважаю її дуже надійною і далі розкажу чому. Двигун тут, як я вже сказав, двохлітровий атмосферник, його більш ніж достатньо для повсякденної експлуатації, як по місту, так і по трасі. На жаль, тут немає гідрокомпенсаторів, тому клапани доведеться регулювати. Також, як я вже сказав, у цього двигуна є така проблема, як масложор. Починається приблизно з позначки в 200 тисяч кілометрів. На жаль, моє авто не стало виключенням, хоча в мануалі вказано нормальним витрати масла до 800 грам на 1000 кілометрів. На форумах по цьому авто люди не паряться, доливають і їздять. Але це не перше моє авто, в тому числі не перша Mazda, і я точно знаю, що так не має бути. На той час, коли я вирішив капіталитись, я вже проїхав більше 60 тисяч. Загальний пробіг складав 253 тисячі, і в мене з нею взагалі не було жодних проблем. За цей час я двічі замінив гальмівні колодки, замінив ролики та ремінь генератора, лівий ступічний підшипник, передні верхні шарові, сайлентблоки стабілізатора, і на цьому все. Фактично, звичайна заміна розхідників. До речі, коштують вони адекватно. Тому я вирішив капіталитись. До речі, про капіталку я знімав окреме відео, в якому все детально розповів. Якщо коротко, по двигуну замінено кільця, сальники, клапана, зроблено хонінгування і, в принципі, там з усіма супутними витратами та заміною всього, що міняється, коли вже лізеш в двигун, крім ланцюга. Так, тут стоїть ланцюг, зустрічав в інтернеті, до речі, інформацію про те, що на цих машинах його міняли на пробігу і в 100 тисяч. Але, чесно кажучи, я не уявляю, як треба їздити, щоб так швидко його розтягнути. Я його не міняв і в першу чергу через рекомендації моториста, адже на пробігу в 250 тисяч натягувач не витягнувся і до половини.
Я їжджу далеко не в режимі пенсіонера, і сам двигун треба крутити, щоб когось обігнати чи просто їхати швидко. Тому ланцюг тут витривалий, зараз пробіг вже за 300 тисяч, з ним і досі все гаразд. Масложор, до речі, після капіталки зник і на пробігу в 300 тисяч відсутній. Загальна вартість ремонту склала 95 тисяч гривень. Це станом на грудень 2022 року. Сума немала, але запчастини я брав оригінальні і вони коштували достатньо адекватно. Майже половина цієї суми – це робота. Робив я все не сам на СТО, і треба сказати, що за цю суму повністю перебрано ходову. Все, що хоч трохи виглядало втомленим і могло ще якийсь рік поїздити, було замінено. Замінені подушки та опори двигуна, всі можливі фільтри і рідини і ще багато чого. У мене було на той час мало вільного часу, спеціально його виділив для ремонту і хотів отримати в результаті максимально оновлений автомобіль, щоб взагалі забути про ремонт на найближчий час, що, в принципі, я і отримав. Після капіталки я проїхав майже 50 тисяч і за цей час замінив правий ступічний підшипник, двічі замінив колодки, декілька сайлентблоків, коли робив розвал, та пару тисяч назад замінив пильник шруза. Фактично автомобіль продовжує радувати своєю надійністю і безпроблемністю. В цілому можу сказати, що двигун достатньо надійний, не було жодного випадку, щоб він хоч раз підвів. З нього нічого ніде не тече, не відвалюється, працює як швейцарський годинник. До речі, міряв його за допомогою драги. Якщо хто не знає, це прилад для заміру часу розгону. На пробігу в 290 тисяч мені вдалося зробити заїзд швидше, ніж вказано в паспортних даних. Там заявляється за 10,8 секунд до сотні. Я проїхав за 10,45 на 95-му бензині та 10,31 на сотому. По цим заїздам в мене є окреме відео, там я трохи запарився, навіть поміряв на газу. Так, до речі, тут стоїть газ, про це я зараз також скажу. Можна було б сказати, що двигун капіталився 50 тисяч назад, тому по факту він як новий. Але розгін – це не лише про двигун, це і про коробку, і про паливну систему, вихлопну систему, в якій, до речі, до сих пір стоїть каталізатор з заводу, електроніка. Все це застаріває, небагато які машини взагалі доживають до такого пробігу в, так би мовити, товарному вигляді. Тут ще й проїхала швидше за нову. Звісно, я нічого тут не робив, не займався перепрошивками, іншою дурнею. Це звичайний сімейний автомобіль на кожен день, за яким я просто слідкую. Коротко про газ, він сюди ставиться без проблем, Євро 4, балон ставиться на місце запаски, заходить 42-43 літри. Сам балон на 50 літрів.
На форумах, до речі, пишуть про те, що у багатьох після встановлення загорається чек. Я заморочився, знайшов фірму, яка ставить на деякі автомобілі, здається, Шкода, без злітання гарантії, тобто на нові машини. Для мене це стало показником якості, ставив у них і в мене все гаразд, чек не загоряється. Витрати на газу від 9 до 12 літрів, в залежності від пори року і від того, чи по місту, чи по трасі їздив, і в середньому це десь 10 літрів. А тепер коротко про коробку автомат. Тут п'ятиступка, класичний гідротрансформатор на пробігу в 300 тисяч, почувається як новий. Кожні 50 тисяч я міняю масло з фільтром, не допускаю агресивної їзди на непрогріту коробку, тому на даний час взагалі жодного натяку на те, що з ним щось не так. Перемикається чітко, без поштовхів, якихось провалів. Фактично про цю коробку сказати нічого. Класичний представник надійності, японської якості. Думаю, що при подальшому нормальному його обслуговуванню він легко проїде ще не одну сотню кілометрів. Тепер по зовнішньому стану і як вона збереглася. Дуже добре, що починаючи з цього покоління у Mazda 6 з'явилася оцинковка кузова. В попередньому поколінні, якщо вона і була, то дуже поганою. Тут все непогано, майже нічого не гниє. Зараз покажу по кришці багажника, на жаль, маються невеличке вздуття фарби. Це от в двох місцях. По іншій частині нічого такого немає. Пороги тут прикриті пластиковими накладками, але під ними там все ціле, нічого не гниє. Сколи по кузову маються всюди, але вони не іржавіють. Можу сказати, що сколи тут легенькі. Я бачив безліч автомобілів з хорошою оцинковкою, у яких фарба на місці сколу відвалювалась прям великими шматками. Адже у цинку погана адгезія і місце сколу на них достатньо швидко покривалось корозією. У Mazda з цим все добре, хоча лакофарбове покриття мало і могло б бути кращим. Але такі вже японці. В будь-якому разі я їздив здебільшого По трасі зрозуміло, що на швидкості 110 км та вище, тобто дрібні камінці, піскоструй з-під колес, це все постійна історія. Але нічого надзвичайно поганого не сталося. Купа дрібних сколів по передній частині, лакофарбове покриття не втратило свого блиску, не стало матовим, лобове скло також все запіскоструєне, але ціле. Під машиною сам кузов не гниє, але на елементах ходової частини корозії більш ніж достатньо. Навіть на супортах мені це не дуже подобалось, але я легко це виправив, придбав якісний перетворювач іржі, в народі називається цинкар, і добренько все обробив. В результаті корозія стала темного кольору, поверхня деталі вкрилася глянцевою плівкою, яка не змивається, що придало обробленим деталям взагалі вид нових. Але ще раз скажу, що сам кузов не гниє. По світлу з заводу тут стояли галогенки, світять погано, звісно, краще, ніж на якихось «Жигулях», але краще поставити щось інше. Я поставив ксенон заводські лінзи, світить дуже добре, при цьому мається чітка світлова лінія. Зустрічка не засліплюється. До речі, особливість у цієї Мазди полягає у неможливості повністю вимкнути світло фар. При положенні на перемикачі OFF все одно будуть світити лампи ближнього світла. Можна перемкнути на габарити, що я і роблю кожного разу перед вмиканням запалювання та запуском двигуна. Можна не паритись, їздити з увімкненим світлом постійно, але ресурс ламп та відбивача світла у фарі не обмежений і міняти фари не хочеться. Можна замінити або перепрошити блок світла, але це вже історія з ризиком попасти на гроші. Хочу обов'язково сказати окремо про колеса. Одразу скажу, що ця Mazda достатньо жорстка. Дісталась вона мені на таких 17 дисках. На якійсь китайській резині вона була. Після CX-5 вона мені здалася ну прям дуже жорсткою. Я одразу вирішив замінити їх на 16 диски. Так стало набагато м'якше, точніше, не набагато м'якше, але от якраз таки не сильно. І сталося, що мені підвернувся дуже хороший варіант шин Continental по хорошій ціні, але з Camry, і там профіль був ще вищий, ніж у Mazda по мануалу, і от там прям стало дуже м'яко. І спочатку мені сподобалось, стало прям комфортно, але потім зрозумів, що у Mazda Є свій характер, з такими колесами їзда, наче на тарілці холодцю. І зовнішній вигляд прям сильно погіршився, диски були гарні, маздовські, але величезний бублик шини не підходив до загального стилю. І тому я вирішив повернутися на 17 диски. Придбавши хорошу резину, був насправді приємно вражений тим, що вона не така вже й жорстка. Це, вважаю, найкращий компроміс комфорту і керовності. А вона тут, до речі, відмінна, про це я хочу поговорити трохи пізніше, приділивши цьому окремий час. Можу підвести підсумок по колесам і одразу даю пораду. Не треба ніяких експериментів, купуйте нормальну резину і стане вам м'якше. Потрібне прям м'яке авто, краще одразу брати Camry, не знущайтеся з Mazda. Вона створена для інших відчуттів, а яких саме розповім трохи пізніше. Ну а тепер хочу показати стан салону автомобіля. В мене сидіння з тканини, достатньо зносостійкий та практичний матеріал. Я не знаю, що це за тканина така, по тактильним відчуттям нагадує шовк, але при цьому на них не слизько. За 300 тисяч з ними все гаразд, вони ніде не протерлись, не порвались. Маються сліди експлуатації. Ось ця бічна частина водійського сидіння прим'ялась, але нагадую, що пробіг 300 тисяч. Я бачив безліч автомобілів, в яких при пробігу трохи більше за 200 тисяч ця штука взагалі відривалась. Тут все норм. Позаду те ж саме. Стан сидінь чудовий. Як я вже казав, це сімейний автомобіль. Тут мається автокрісло. Зазвичай тут маються якісь залишки їжі, постійно все шарпається ногами, але стан сидінь чудовий. Тепер покажу кермо. Кермо тут шкіряне, і шкіра вже протерлася. Потрібно все перешивати, але я спеціально цього не робив для того, щоб показати реальну зносостійкість матеріалів. До речі, на кермі також єдине місце по всьому салону, де маються потертість фарби. От в ось цих місцях вона потерлась. Врешті салону тут не те, що фарба не потерлась, тут необхідно добре пошукати, щоб взагалі знайти бодай якісь сліди експлуатації. Тут працює все відмінно, нічого ніде не відвалюється. Салон не скрипучий. Звісно, поодинокі скрипи маються, але нічого не хитається не розшатана. Єдине, що спочатку мене дуже бісило, а потім до цього звик і перестав звертати на це увагу, це скрип водійського сидіння. Ось воно якраз тут, це поширена проблема. Лікується вона проклейкою антискрипу, але, як я вже сказав, я до цього вже звик і тому навіть вже не помічаю. Тим більше, що на хорошій дорозі цього не відбувається. Також хочу звернути увагу на оснащення Mazda, не дивлячись на те, що це проста комплектація, тут мається все найнеобхідніше. Підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчик дощу та світла, омивач фар, всі чотири склопідйомники автоматичні, електропривід та складання дзеркал заднього виду, дзеркало заднього виду з автозатемненням. У багатьох автовиробників такий набір функцій або купується окремо і коштує немало грошей, або лише в дорогих комплектаціях. Тут все мається в базі, японці в цьому питанні молодці. А тепер розкажу про те, що ж такого особливого в цій Мазді. І це поведінка на дорозі. Я зараз не про двигун чи коробку, хоча вони і працюють відмінно. Я про її керованість. Вона тут насправді відмінна. Звісно, вона не порівняється з там М5, але і недооцінювати її не треба. Коли я її придбав, практично нічого не знав про це покоління. Просто сів і поїхав, і їздив собі, насолоджуючись поїздками. Поступово мені стало цікаво, почав вивчати це авто, дивитись на неї різні огляди. І переважна більшість оглядачів відмічала якраз її відмінну керованість на рівні BMW тих часів. Навіть в легендарній телепередачі про автомобілі Top Gear декілька разів це відмітили. Після чого я почав порівнювати всі автомобілі, на яких я мав змогу їздити з цією Маздою. І дійсно кермо у неї тут на дуже високому рівні. Тут багаторичажка разом із рульовою рейкою, вони роблять свою справу на відмінно. Важливу роль, звісно, відіграють також колеса і саме 17 диски, золота середина керованості та комфорту. На 16 дисках вона втратила різкість, на 18 дисках вона стає ще більш керованою, але і надмірно жорсткою, і повільнішою на розгін. При цьому відчувається колійність на трасі, що на тривалих поїздках трохи втомлює. На 18 дисках вона, звісно, стає ще гарнішою, але підвіска вам не скаже дякую. Тому для цього сегменту та цінового діапазону це один із найкращих варіантів по керованості, що насправді відчувається. Я недавно знімав Volkswagen CC, перед цим Golf GTI.
Більш сучасні автомобілі з конкретним натяком на спорт, у них насправді чудове кермування, але після того, як я їх повертав власнику та сідав за кермо Mazda, я розумів чудово, що по кермуванню Mazda мені подобається більше. Якість збірки салону, сидінь, підвіска, все це придає автомобілю певного спортивного характеру.
Ну що, настав час підвести підсумки та поговорити про плюси і мінуси. І розпочну саме з мінусів та розкажу про її слабкі місця. Сюди однозначно віднесу лакофарбове покриття. Воно тут, як і на всіх японцях, слабеньке. Якщо хочеться зберегти її в гарному стані, то без бронеплівки тут не обійтись. Також до мінусів йде масложор через залягання кілець, відсутність гідрокомпенсаторів та, відповідно, необхідність регулювати клапани. Багато власників відмічають ненадійність рульової рейки і її високу вартість, якщо треба купувати нову на заміну. Відмічається також як недолік можливість потрапляння антифризу до коробки автомат через те, що теплообмінник коробки інтегрований в нижній бачок радіатора. І якщо патрубки тріснуть, то антифриз потрапить в коробку і їй, зрозуміло, прийде кінець. У мене такої проблеми не було, і що таке рульова рейка, я знаю, але відчуваю лише її відмінну роботу. До мінусів також йде низький кліренс,
Хоча він тут не гірший, ніж
на більшості седанів. Також поширеною проблемою є скрипіння водійського крісла. Якщо мене дивляться ті, хто мав справу з цим авто, і якщо я щось пропустив, можете написати в коментарях свої мінуси до цієї машини. Тепер по плюсам. В першу чергу це загальна надійність. Не дивлячись на масложор двигуна, це дуже надійний та безпроблемний автомобіль. В ньому досі все працює і працює насправді ідеально. Більшість систем та агрегатів не ремонтувалися та не мінялися. Тут досі стоїть каталізатор та ланцюг ГРМ з заводу. Автомат працює як новий, двигун працює коректно, оберти не плавають, потужність не втратив. До плюсів також летить відмінна керованість, також це якість та зносостійкість матеріалів салону. Ну і моя особиста думка, чим ця Mazda краща за своїх конкурентів.
По надійності німців цих років буде багато питань. Вартість запчастин на німців помітно дорожча, вони будуть також дорожчі в обслуговуванні. Німці, звісно, можуть бути цікавішими по динамічним характеристикам, але можна взяти таку ж Mazda з двигуном 2.5, і там вже, якщо і буде вона поступатися, то дуже несуттєво і небагатьом. По конкурентам японцям тут буде вже складніше. По суті, практично всі японці відносно надійні, тому тут у Mazda особливої переваги немає. Але Camry занадто м'яка та валка, Accord занадто жорсткий. Mazda в цьому плані тримає баланс між керованістю та комфортом. Camry на двигуні 2.4 занадто повільна і прожорлива, двигун 3.5 вже набагато краща історія, але живих екземплярів ви просто не знайдете. І в них, скоріш за все, вже ремонтувалась коробка, яка просто не витримує потужності двигуна. Хондовські двигуни на 2 та 2,4 літри дуже схожі на маздовські 2 та 2,5 літри і по динамічним характеристикам, і по витратам палива. І вирішальним буде якраз параметр ціни. Camry навіть з двигуном 2,4 буде помітно дорожчою. За 3,5 я взагалі мовчу. Honda також помітно дорожча. Mazda за мірками автогігантів маленька компанія, яка відома своїми сенсаційними в свій час роторними двигунами, Mazda MPS чи CX-7, які для свого часу були просто пушками, але надійність у них була сумнівна, і Mazda 6 на той час була відносно нова модель, вона не мала такої багатої історії, як конкуренти, тому до неї завжди відносились з острахом і брали Accord чи Camry. На вторинці ціна так само сформувалась, адже ціну формує саме попит. Тому за цим параметром виграє саме Mazda, вона буде помітно дешевша. Звісно, є ще Nissan, але особисто для мене наявність варіатора одразу прибирає його з конкурентів. Є ще Mondeo, але Mondeo тих часів мав той самий двигун, що й у Mazda, адже це фордівський двигун, але салон у Форда, як на мене, програє, і стан електроніки на старих Фордах не найкращий. Також є французи, але то взагалі варіант для мазохістів. Mazda гарна, надійна, добре оснащена, безпечна, адже має 5 зірок в краш-тестах від NCAP. Ідеальний автомобіль як для сім'ї, так і для молоді.
Вона має спортивний характер і не відчувається застарілою. Але, звісно, це моя суб'єктивна думка, яка може відрізнятися від вашої. Я це чудово розумію та приймаю. Я не вважаю Mazda найкращою маркою у світі, не закликаю її купувати і взагалі не дивитися на інші машини. Просто якщо ви обираєте собі автомобіль з цього цінового діапазону, хоча б проїдьтеся на ній, навіть якщо вже вирішили купувати інший автомобіль, це дуже недооцінений автомобіль і на нього точно варто звернути увагу. Маю надію, що це відео вам сподобалось. Можете поставити лайк та підписатись на канал. Пишіть коментарі, якщо маєте зауваження чи хочете щось додати. Бережіть себе, поводьтеся за кермом відповідально, нехай вам щастить на дорогах та ваші залізні коні ніколи не ламаються.